В Динамо Київ ухвалили важливе кадрове рішення після програшу Арісу в матчі Ліги конференції. Роман Яремчук забив за Брюге вперше за 10 місяців. Черговий курйозний м'яч Романа Безуса у Єврокубках. Шахтар оголосив про трансфери одразу дуету футболістів. А також погана новина для Челсі та Михайла Мудрика та всі нові трансфери літа 2023. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Бенфіка оголосила не тільки про трансфер Анатолія Трубіна, а й форварда Фіорентини Кабрала. За дует футболістів португальці віддали 30 мільйонів євро. По українцю нам і так все відомо. А ось бразилець персонаж хоч і не топ рівня, але досить майстеровитий і цікавий. В минулому сезоні у нього 19 результативних дій в 38 матчах. Борнмут Іллі Забарного не пошкодував 23 мільйони за талановитого півзахисника Брістоля Алекса Скотта. Англійцю лише 19 років, але в його активі вже два повноцінні сезони в чемпіоншипі у якості футболіста основи, в останньому з яких його визнали кращим молодим гравцем року. За клуб він провів 94 матчі, забив 9 голів та віддав 7 гольових. Півзахисник Барселони Франк Кессьє продовжить кар'єру в Аль-Ахлі. Відповідне оголошення було опубліковано в офіційному твіттері каталонського клубу. Блаугранас виручили за цей трансфер 12,5 мільйонів євро. Окрім іворійця, за цей клуб вже грають Сен Максімен, Ріяд Марез, Роберто Фірміно та Едуард Менді. Харрі Магуайр все ж таки стане футболістом Вестхема. В Манчестері прийняли пропозицію від молотків у розмірі 30 мільйонів фунтів. Сторони вже розпочали роботу з документами. Нагадаю, що 4 роки тому англієць став найдорожчим захисником в історії. Тоді Лестеру надійшло за нього 80 мільйонів фунтів. І хоч в Манчестері він став культовим виконавцем, але, на жаль, для гравця це стосується лише мемів, а не його ігрових якостей. Але поки Магуайра лише оформлюють, Едсона Альвареса офіційно презентували. За мексиканського лідера Аякса віддали 38 мільйонів з виручки від продажу Райса, якого він і повинен буде замінити в опорній зоні лондонського клубу. Тете приїхав до Туреччини оформити трансфер Фенербахче, але стане футболістом Галатасарая. З першою стороною не вдалося владнати фінансові деталі переходу. Бразилець оформлює переїзд у якості вільного агента, тому відповідно хотів немалу зарплатню. Галатасарай йому буде платити по 2,5 мільйони євро на рік. Контракт у півзахисника на 4 сезони. У Михайла Мудрика та Челсі можуть бути серйозні проблеми через колишнє керівництво. Як інформує Daily Mail, АПЛ вивчає правомірність мільйонних виплат лондонському клубу офшорними компаніями з 2012 по 2019 рік. Зокрема, під розслідування потрапив трансфер захисника збірної Данії Андреса Крістенса. АПЛ підозрює, що Челсі зробив незаконні виплати батькові футболіста у 2012 році. А оскільки раніше у Челсі вже були проблеми з УЄФА через порушення правил фінансового фейрплей, то у разі доказу махінацій їм погрожує або великий штраф, або навіть зняття очок. Наприклад, за порушення фінансового фейрплей з них списали 8,6 мільйони фунтів. Зараз ця сума може бути значно більшою.
Гарна новина для Андрія Луніна. Тібо Куртуа порвав хрести і вилетів щонайменше на півроку. Тепер українець гарантовано залишається в королівському клубу, але 100% отримує конкуренти нового зіркового виконавця. Скоріш за все, ним стане Давід Де Хеа, який перебуває в статусі вільного агента і був помічений в Мадриді. Ну що, продовжується феєричне падіння українських клубів в Єврокубках. Динамо та Дніпро 1 програли свої перші матчі Арісу та Славії. І я навіть не знаю, що гірше: розгром від чехів, який взагалі не залишає шансів дніпрянам, або ж сенсаційний злив Динамо явному аутсайдеру. Довго тут говорити нічого не буду, бо від Дніпра 1 я позитиву в цьому матчі не очікував, але сподівався, що хоча б залишиться якась інтрига. Ну а про подібний результат для Динамо я попереджав ще в минулому відео. А коли почув слова Луческу перед грою, що для них і нічия буде гарним результатом, і як важко команді довго перебувати в дорозі на матч, то сенсація ставала ще більш очевидною. Ну не може команда показувати бадьору гру, коли її головний тренер скаржиться кожного разу на важку дорогу. Я розумію, що вже вік, але подібна енергетика передається й футболістам. Ну а що гадаєте ви? Чи зможе Динамо пройти Аріс? І якщо так, чи потрібно зберігати Луческу? Чекаю на вашу думку в коментарях під цим випуском. Може Динамо продати взимку ще й Шапаренка, але інсайдери говорять, що перемовини по ньому повинні стартувати з 15 мільйонів. Саме такий мінімальний поріг встановлено для цього трансферу керівництвом біло-синіх. Зараз там покладають великі надії на повернення Шапаренка в збірну та успішний старт нового сезону. Знову за Омонію забиває Роман Безус і знову приносить команді перемогу.
Πάει να γίνει λάθος. Μπεζούς κλέβει, μπαίνει στην περιοχή. Το σουτ, γκολ η Ομόνοια! 1-0! Роман Μπεζούς δεν καταλαβαίνει τίποτα.
Але головним голом вчорашнього дня з легкістю можна назвати м'яч Романа Яремчука. Українець забив за Брюге вперше за 10 місяців.
No i świetnie to kończy Roman Yaremchuk.